Прихожани Житомирської єпархії зібрали гуманітарну допомогу для бійців АТО та мирних жителів східних областей. Передача теплих речей та одягу відбулася біля Спасо-Преображенського кафедрального собору. Кілька тонн мішків гуманітарки загрузили в автофуру та відправили в Луганську область у Северодонецьк.
Наступають холода, наступає зима, і ми розуміємо, що у не всіх там є можливість придбати ті чи інші теплі речі. Тому наша єпархія сьогодні на протязі уже тих минулих днів зібрали теплі речі для жителів нашої держави, для жителів, мирних жителів і для дітей. Ми передаємо цю гуманітарну допомогу.
Куртки, пальта, шарфи, светри, штани, тепле взуття, ковдри та постільну білизну парафіяни Житомирської єпархії Української православної церкви збирали протягом жовтня. Владика Никодим, який особисто ініціював акцію, подякував житомирянам та жителям області за активну участь та добре серце, співчутливе до горя інших людей.
Хотів би щиро подякувати всім тим людям доброї волі, всім тим, у кого серце сьогодні палає любов'ю до ближнього свого, хто сьогодні страждає і живе в тих непростих умовах на сході нашої держави, де проливається кров, де сьогодні є агресія, де сьогодні проходять ті дії по тій недобрій ситуації, яка саме є у нас. А це багато людей, які не винні в тому, що сьогодні відбувається.
Церква ніколи не стояла і не буде осторонь будь-якої людської біди, а тим паче війни, яка прийшла на терени нашої держави, наголосив архієпископ.
Церква свята завжди молиться за мир. Нехай цей мир наступить у нашій державі. Нехай мир буде у наших сім'ях і в наших родинах. Нехай мир буде у нашому місті.
Від керівництва восьмого армійського корпусу владика Никодим також отримав лист подяку за систематичну допомогу українським військовим.